Так, дивіться, на минулому році ми з вами розглядали таку штуку. Е, мик, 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 щас. На минулому році ми з вами розглядали таку штуку, як невеличка програмка в Scratch. І ми її з вами малювали в такий е, візерунок. Тільки, Нікіта, можеш, будь ласка, вимкнути камеру, тому що вона буде закривати трохи екран на Scratch, воно потім не дуже. Ага, дякую. От, е, ми розглядали такий типу візерунок. Тепер дивіться, я, в общем, з одним класом теж намагались ми далі типу пройти, і що я зрозумів, що воно складненько. От е, до цього краще повернутися в класі восьмому, тому що там пойдуть такі розрахунки, там буде багато вла- вкладених циклів, і воно, от, типу, оце со старта, воно от ва- важковато, воно именно не для шостого, там, не для сьомого класу, то таке. От в восьмому класі буде, скоріше за все, саме там раз, а зараз воно, типа, нема смислу. І тому, що ми з вами робимо? Зараз е, я вам розповім, як, яке завдання вам потрібно буде зробити, е, як ви його формуєте, куди ви його здаєте, і яке буде альтернативне завдання, тому що в Scratch е, дійсно на телефоні не дуже е, зручно виконувати ці завдання. І тому, у кого е, є змога виконати завдання на комп'ютері, тобто ви зробили в Scratch Online, проблемок ніяких нема, там типа нормально. От, якщо у вас е, доступу до комп'ютера зараз, наприклад, нема, то у вас буде альтернативне завдання в Python. От, і- от так ми з вами і зробимо. Дивіться, тепер ваше завдання, що вам потрібно зробити? Це у нас, наприклад, тут шостий В, так? Мик, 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 мик. І дивіться, у вас в, е, ну, в класрумі, правильно? І саме перша тема, яко, яка там додана в класрумі, в вашому списку завдань, є міський турнір юні знавці інформатики. Про це ми там з вами говорили на позаминулому уроці, правильно? Вот. І ваше завдання, що зробити? Це презентацію і оцю програмку ви Мгм. І е, цю програмку в Scratch. Як повинна виглядати, е, я тут не бачу вірно і так далі. Давайте этот, е, я покажу вам на прикладі шостого Б класу, наприклад. Мик, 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 мик. От. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити не скріншот, я этот, е, як ви додавали просто этот, тестів, а именно вам потрібно створити презентацію. От, на будь-яку тему. От. Перший слайд — це буде у вас ваша титулка, ваше прізвище. На другому слайді це план вашої презентації і п'ять слайдів вашої презентації на будь-яку тему. Ви красиво е, все там розміщуєте, щоб воно було цікаво, е, презентація по плану. Вот. Про те, як створити презентацію, ми з вами розглядали на минулих, е, на мин- позаминулому році. У вас там відео в Viber є, як створити презентацію. Ось, <clears throat> після того, як ви створили цю презентацію, вот, ви на, получается, это у нас э, раз, два і п'ять, сім слайдів — це ваша презентація на вашу тему, і, получается, Восьмий слайд, ви даєте скріншот вашої програми в Scratch. Тобто, то, що ми розглядали на минулому році, ви пиш- створюєте програмку, яка вам намалює ось такий візерунок. У вас є це діло в завданні. Давайте навіть покажу. От. Це у нас був этот е, project, е, или як он там називається, програма Scratch, правильно? І ми виконуємо тільки завдання два один. Тобто далі, далі ми рухатися не будемо. Тільки завдання два один. Ви його виконали в Scratch. От. Зробили скріншот, як воно вам намалювало, і ваш код. От. І це діло ви додаєте на останній слайд вашої презентації. От. Цю презентацію і этот, е, ви її здаєте в Classroom. От. В е, завдання юні знавці інформатики. Це діло всім зрозуміло, куди здавати?
Так, а ну якщо ж в мене не у скретчі не працює тоді?
Во- Вот, вот, вот. Так, дивіться. Гаразд. Я, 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 да, я почув зараз що це. Вот, ви здаєте сюди. Тобто, це ваша презентація і останній слайд – це скріншот Scratch. Тепер, якщо у вас нема доступу до комп'ютера, вот, ви е, створюєте програмку на Python. Вот, і на останній слайд додаєте програмку на е, Python. Вот, не на Scratch, а в Python. Тепер, що це за програмка? Вот. Це буде програма е, у нас. Так, е, я там дивився, на як, який. От е, тридцять ми робили чи ні?
Да, робила.
Так, давайте ще раз, а то я глянув і забув, якщо чесно. Так, зараз у вас було останнє домашнє завдання. Ой. Це у нас було <clears throat> мик, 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 мик. Е, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, тридцять Б, тридцять. Ага. Так, ми зупинилися з вами на тридцятому завданні. Так, тридцять. І у нас тридцять перше. Дано значить визначити, чи вірно, що всі його цифри однакові. Гаразд. Визначити, чи середня цифр однакові. Гаразд. Визначити, чи е, дорівнює сума двох перших його цифр двом останнім його цифрам. Гаразд, кратна сума його цифр і га. Так. Ну, давайте так, давайте, пусть буде це у нас е, тридцять один. Тобто я зараз ми розберемо чотири тридцять один А, а е, ваше домашнє завдання, тобто у кого нема скретчу, ви робите чотири тридцять один Б. Вот. І давайте розбирати. Опять можна через Sublime Text, можна через Visual Code, можна написати типа, що у нас там Python, Python Online. Вот. Є багато этих е, сайтів, де можна писати онлайн.
Програмки на Python. От онлайн Python компілятор. Давайте цю спробуємо. Працює, працює. Тобто, який ви виберете, ролі ніякої не грає. Тобто, ми тут пишемо, тут вона нам буде е, відповідь, правильно? Ну, результат виконання нашої програмки. І давайте е, міркувати. От. Мик-мик-мик. Е, дано тризначне число, визначити, чи вірно, що всі його цифри однакові. І давайте якраз пригадаємо і, типа, і напишемо програмку. От, дано трьохзначне число. Що нам потрібно зробити? Спочатку нам треба ввести наші числа. Правильно? Це у нас, давайте навіть так, щоб вам було. Этот. Вот, так, це у нас А int, мик-мик-мик, input ввели перше число, потім в B ввели друге число і в C ввели третє число. Тобто, коли ми этот, запустимо нашу програмку, вона нам буде этот, пропонувати ввести. Зараз він запускається, запускається, запускається. Перше число, друге число, третє число. Так, так. Все працює, перевірили, все вводить, все гаразд. Гаразд. Тепер нам потрібно з вами. А, ні, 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 не, невірно. А ну давайте, дуже-дуже уважні діти, що я зробив тут не так?
Нам нужно тільки одно число ввести, це вісімдесят вісім.
Так, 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 маєте рацію. Тут, от, тут дякую, дякую, що ви от реально, от дуже гарно, що ви це розумієте, от, що ви можете от, поправляти. Це от дуже гарно. Тобто ми вводимо одне число, але воно трьохзначне. Правильно, наприклад, там бим-бим-бим. Де воно є? От. Все. Тепер ми повинні його розділити на е, розряди, правильно? І потім, якщо у нас буде в кожній змінні наш окремий розряд, ми можемо з ним вже виконувати якісь там дії. Ось, що нам потрібно з вами зробити? Ми е, розділяємо на розряди.
Ну,
І пусть буде це ен один. Це у нас отримуємо останній розряд, четвірочку. Нагадайте, як це робити.
А е, м, поділити на десять.
Остаток ділення, тільки не поділити, а остаток ділення на десять, правильно?
А остаток ділення на десять.
Гаразд. Вот, потім е, N, ен два. Нам потрібно е, отримати цю троєчку. Опять же, ми, ну, опять же, ви це гада, можете пригадати з минулих років, можете передивитися ну, ваші те завдання, які робили, можете, може, навіть пам'ятаєте як, ну, по факту ми це число,
А оста- остаток ділення на десять і поділити на десять. У мене так було в тридцятому завданні.
ну, по факту ми ділимо це число на десять, у нас виходить двадцять три, і останнє число ми отримаємо як остаток ділення на десять. Якось так воно повинно виглядати. Ось. І щоб отримати наше перше число три, от допоможіть.
Це остаток ділення на сто.
А, опять же, вот, э, только тут как бы тоже э, трохи плутаєтесь. Остаток ділення чи е, цілочисленне ділення? Тобто остаток ділення — це у нас відсоток, а цілочислення — це цілочислення.
А, цілочислення.
Тобто, якщо ми е, двісті тридцять чотири остаток ділення на сто, це буде у нас тридцять чотири. А цілочислення, то ціла частина від ділення на сто, це у нас двічка, правильно? Ми ж двічку отримуємо. От, і тому два а це число на сто. Це. Тепер у нас ен один, ен два, ен три наші числа всі є. Це гаразд. Тепер, що нам потрібно зробити? Тепер, як, коли ми отримали всі наші числа, ми можемо е, перевірити, чи вірно, що усі його цифри однакові. Опять же, легкотня.
If C один дорівнює, ой, N один дорівнює N два дорівнює N три, print yes.
Так, так. Так, ми просто пишемо умову.
Ну или так.
ен два, вот, і дорівнює ен три. Вот така конструкція, вона как бы логічно как бы звучить, але вона так не спрацює. Тобто, по факту, ми що робимо? У нас вони рівні, якщо у нас ен один дорівнює ен два і ен один дорівнює ен три. Тобто, у нас перше число равно второму і перше число е, дорівнює третьому. Якщо це е, рівня, ну, у- умова вірна, значить все працює. Тобто, як це буде у нас виглядати? Е, якщо ен один у нас, опять же, це на Python можна скобочки не ставити. От, якщо ен один у нас дорівнює ен два і ен один у нас дорівнює ен три, то звісно, що вони у нас, значить, всі однакові. Ставимо двокрапку і пишемо, що це print, е, що вони у нас е, що там однакові. Ну, там я напишу просто там yes. У yes. Вот. Иначе. Не забувайте, що воно ж повинно у вас там, типа, этот, е, зміщення, правильно? Ви зміщення показуєте, які дії виконуються, якщо у нас умова вірна. Else, иначе, двокрапка. Ми вводимо просто print no, типу вони у нас не дорівнюють. No. От і вся програмка. Запускаємо нашу програмку. У нас помилка. Яка помилка?
Ну, то не двокрапка, а скобки двойні.
Ага, так, все є. Так, вводимо п'ятсот тридцять один no, вводимо е, триста три, де воно є? Так, триста тридцять три, yes. Все, програмка працює, все нормально. І опять же, це ви робите скріншот вашої програми, вашого типу відповіді і даєте під вашу презентацію. Тобто, якщо у вас е, є змога виконати завдання на комп'ютері в Scratch, ви створюєте презентацію і додаєте на останній слайд е, скріншот вашої тієї фігурки, візерунка, який ми розглядали на минулому році. Якщо у вас е, нема змоги е, виконати завдання, ну, типа немає доступу до комп'ютера, на телефоні незручно в Scratch, от, ви пишете програмку на Python. Ви пишете програмку мик, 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 чотири тридцять один B. От, ви чи, чи є серед його цифр однакові. А тут вам треба поміркувати. Тобто не всі числа однакові, а тільки, наприклад, е, там, триста вісімдесят три. Тобто це у нас буде так, а, наприклад, е, или триста тридцять вісім, так. А там сто двадцять чотири це буде ні. Вот. Ну, давайте, ладно, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте разом умову. Вот. Яка у нас буде умова? Якщо if визначить, чи є серед його цифр однакові. Яка буде умова? Перше число
If N один м, дорівнює N два
дорівнює ен два. І ще одна умова яка?
і
І або що?
N, and N один дорівнює N три. Ну, только там, наверное, не and, а что-то другое.
Так это буде те ж саме, это воно перевірить, що всі у нас а, этот. А нам потрібно, этот, дивіться, якщо число <clears throat> буде, наприклад, там триста вісімдесят три, то е, воно буде, этот, е, у нас є однакові числа е, вообще, що якщо воно у нас перше дорівнює другому, або перше дорівнює третьому, правильно? Буде вже ні, а або. Правильно? Логічно?
Так, ну, или
От, или. А як буде англійською или?
else.
Else?
Ну, вроде, да, я сейчас переведу.
А ну ладно, д- ну, этот, э, переводчик этот. А ну скажіть мені, будь ласка, англійською мовою этот. Е, Мик, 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 мик. Карандаш або е, or.
Или это or. Или это or.
Гаразд, гаразд. Вот. Тобто у нас буде не, не and, а буде е, використовуватися конструкція or. Тобто перше число дорівнює другому або д- е, перше дорівнює третьому.
Ну, тобто if N один дорівнює N два, or N один дорівнює N три. Print yes.
Ага.
Else print no.
І там, і дивіться, <clears throat> і на оціночку давайте так, дванадцять, дивіться, коли ми використаємо цю конструкцію, воно у нас буде типу працювати, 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 але там буде не вистачати ще одної умови. От, е, у ва- от е, я вам напишу, наприклад, от ви напишете от це діло, і воно не буде у вас працювати з числом триста сорок чотири. Воно вам буде писати, що це у нас, е, типа, этот, no, а на самом деле у нас є однакові числа. От, і вам треба ще буде, от е, самі вже поміркуєте, от буде у вас перша умова, потім or.
Ну, или N два дорівнює N три.
Вот так вот, это вже таке самостійно. Все, я от этот, тут ви самі, от я все, я більше вам не кажу нічого. Это, тут, да, ти маєш рацію, от, і теж о, этот, ви от всі поміркуйте, от, яку ще треба умову буде додати. Все, <clears throat> то есть, і це все, і, в общем, і це ваше, в общем, е, завдання. Тобто, от до наступного року це виходить. Створити презентацію, додати на останній слайд скріншот або со скретча, якщо є е, змога зробити на комп'ютері. Якщо немає змоги зробити на комп'ютері скретча, ви робите завдання чотири тридцять один Б, яке ми тільки що розглянули. От, і це діло ви здаєте в класрумі в розділ мик, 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 мик. Міський турнір юні знавці інформатики. Окей.
Добре.
Добре, добре. Все, тоді с- зараз я вас не затримую. Дякую, що зайшли. Гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення, до побачення.